І продовжимо щодо ерготерапії, так? І Юлія Шевчук, викладачка кафедри фізичної терапії та ерготерапії ну, Ен У Ф. А можете, як ваш заклад?
Національний університет фізичного виховання та спорту України. Також, як
Спорту України, вибачте. Розкаже нам про здоров'я, добробут і активні заняття в...
Можна перший слайд? Включіть, будь ласка, перший слайд, да, буде якраз вплив заняттєвої активності та здоров'я на благополуччя, на благополуччя в умовах війни.
Да.
Це тема моєї, моєї доповіді. Вона буде відрізнятися від доповідей моїх колег, які звучать, які звучать взагалі в цьому, в цих залах, да?
А, тримайте, будь ласка, мікрофон ближче, щоб перекладачі чули.
Тому що я буду говорити про ерготерапію не з позиції реабілітації, а взагалі про ерготерапію з позиції залучення особи до заняття. І я покажу це на прикладі саме роботи з людьми літнього віку, оскільки це також вразлива така категорія населення, і, на жаль, дуже мало в Україні людей опікуються саме людьми похилого віку. А це дуже важливо, особливо зараз в умовах війни, бо дуже багато людей похилого віку втратили житло. І от я вчора буквально спілкувалася з однією людиною, яка спілкувалася з людиною похилого віку, і в неї був просто звичайний такий, знаєте, кнопочний мобільний телефон. І коли вона запитала, чому ти ходиш з цим телефоном, ця людина сказала, що це єдина річ, яка залишилась від мого дому. Тобто уявіть, коли людині там за шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, вона втрачає все і навіть власний дом. І це дуже-дуже така ситуація, яка е, переживається такою людиною дуже сильно. От, і, будь ласка, наступний слайд, навіть через один. Я, я є ерготерапевтом в Вишгородській районній раді. Я там працюю на таких добровільних волонтерських засадах, але я саме опікуюсь людьми похилого віку і паралельно також я досліджую тему профілактики падінь для людей літнього віку і, відповідно, дуже багато маю таких втручань для цієї категорії людей. І от зараз на цьому прикладі покажу, що можна зробити на рівні громади для людей похилого віку, щоб вони відчували себе, ну, можна сказати, щасливо. Будь ласка, наступний слайд. Тут я хочу вам показати моїх клієнтів, да, це Ніна та Раїса, знайомтесь з ними, їм в цьому році вже виповнилось вісімдесят дев'ять років. І десь три роки тому назад, коли я перший раз побачила їх, то, звісно, вони, я їм запропонувала певні фізичні вправи, вони не могли виконувати ці вправи, тобто вони жалілись на біль там в суглобах, да, біль в спині, вони багато занять, власно, самі не могли робити. Але вже ми працюємо з ними більше трьох років, і ви можете побачити, як вони вправно тримають баланс на одній нозі, тобто вони віджимаються, вони присідають майстерські, бо до цього вони присідали тільки тримаючись за поручні. Тобто можна сказати, що і вони витримують години тренування, включаючи заняття для стоп, дихальні вправи, і вони ще сидять, і, знаєте, я вже виснажуюсь, а вони сидять і кажуть, ще, ще, бо ми нормально себе почуваємо. Будь ласка, наступний слайд. А це парочка, да, їм також дев'яносто років, це Тамара та Валентин Сергійович. І е, хочу сказати, чому саме про них, бо Тамара тільки в дев'яносто років вона, в неї з'явився купальник. І вона була, вона все життя мріяла, ну, ходити в басейн, уявіть. І в дев'яносто років в неї нарешті з'явився купальник, і вона пішла в басейн, вони пішли разом, і ви можете побачити, як вона, їй кайфово в цьому теплому басейні, вона відчуває, і які взагалі стосунки у цієї пари дев'яносто років, да, бо він її підтримує і, ну, максимально, да, налаштований на те, щоб купання його дружини пройшло безпечно і щоб вона справді отримала кайф. Я можу дійсно дуже багато таких, знаєте, локальних маленьких прикладів демонструвати, але зараз більш таку загальну картинку і зараз трохи до теорії відносно до заняттєвої активності. Будь ласка, наступний слайд. Тобто, тобто, коли ми говоримо про здоров'я, да, здоров'я, заняття та ерготерапія, як це все пов'язано? І, звісно, ми виходимо з визначення, що таке здоров'я, да, це визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, яке говорить про те, що здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб. Тобто ми говоримо про те, що здоров'я – це такий повний стан добробуту, навіть за наявності хвороб. І чому це от дуже актуально, коли ми говоримо про людей похилого віку, бо за статистикою майже кожна перша людина похилого віку має чотири-п'ять хронічних хвороб, і вона з цими хворобами хронічними живе. Тож постає питання, як забезпечити оце фізичне, психічне та соціальне благополуччя людини, да, яка живе хронічно з цими хворобами. І унікальність ерготерапії якраз таки полягає в тому, що ми фокусуємось саме на заняттєвій активності. Ми віримо в те, що ерготерапія, тобто участь людини в значущих для неї заняттях, може зцілити і може, звісно, покращити саме здоров'я та оце от відчуття добробуту, відчуття добробуту. Будь ласка, наступний слайд. Тобто є серія досліджень в ерготерапії, які говорять про те, що людям потрібно заняття, тобто людина відчуває тоді сенс життя, якщо вона зайнята, і заняття впливають на здоров'я та добробут, і всі ці твердження, вони абсолютно справедливі і для людей похилого віку. Адже зараз в умовах війни, як я сказала, що дуже велика кількість людей є, залишились без дому, Да, але є люди, в яких є дім, але немає родичів, бо родичі забрали своїх дітей, поїхали в інші країни, на інші континенти, і ці люди дійсно відчувають себе непотрібними. Це впливає на їхнє соціальне здоров'я, на їхнє психічне, і потім, відповідно, ще більше поглиблюється та кількість фізичних проблем, які вже мають такі люди похилого віку. Наприклад, одна жінка, з якою я зустрілась в нашій Вишгородській громаді, вона була дуже-дуже худенька, да? І саме не тому, що вона е, мала певні проблеми з фізичним здоров'ям, а просто вона не їла, бо вона жила одна, і їй просто було нецікаво їсти одній. Да? Тобто хочу просто підкреслити, наскільки ця вразлива група населення, літні люди, якими ніхто не опікується, і вони можуть просто перестати дбати про себе навіть на рівні банально поїсти, да? Тому що їм просто не цікаво бути одними. І наскільки важливо їх залучати в якісь значимі заняття. Будь ласка, наступний слайд. Але крім от саме поняття здоров'я, да, та тут, що таке здоров'я, да, ми говоримо, що це стан повного фізичного, психічного та соціального добробуту, важливо є таке поняття в ерготерапії, як occupational engagement або залучення до заняття. Тобто, коли ми говоримо от в ерготерапії, дуже важливо, щоб пацієнт був залучений, активно залучений до виконання конкретних занять. І тут ми розглядаємо, що є так званий акт волі або бажання особи бути виконувати якесь заняття та досвід участі у занятті. Однак у людей похилого віку також тут є певна різниця, яку ми маємо розуміти, да? Бо інколи буває таке, що у людини є бажання виконувати якесь заняття, але немає можливості. Тобто людина там банально може відчувати велику втому, або певне заняття, воно дуже енергозатратно для людини. У людини дуже погано є, ну, там вона не може маніпулювати предметами, в неї великий, великий біль, да? І відповідно у цього бажання і досвіду участі його недостатньо. Також важливо нам розуміти, що є, що заняття у людини змінюються там, з віком, з часом, і відповідно там дитина, вона має свою категорію занять, потім людина доросла іншу категорію занять, і літні люди, вони також переходять вже в іншу стадію, і вони мають мати також інші вже заняття. А, і це треба пояснювати нашим людям похилого віку, бо буває таке, що людина виходить на пенсію, і для неї закінчується все життя. Тобто вона не розуміє, да, а що робити далі, бо вона все своє життя працювала, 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 і вона на пенсії, тут ще війна, всі родичі поїхали, да, і вона вже життя для неї закінчується, тобто вона не знає, що робити далі. І це також треба відповідно враховувати.
Також дуже сильно вони психологічно сприймають погано, коли в них це такі зміни, як вихід на пенсію, або буває таке, що смерть супруга або супруги також змінює взагалі сприйняття тих занять, да, які були важливі до цієї, до, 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 до цього. Тобто вони дуже сильно ці переживають такі втрати, про які ми, можливо, може навіть і не замислюємось. Будь ласка, наступний слайд. І є таке поняття за кордоном, це active aging, активне старіння, і воно передбачає, що суть такого підходу – це забезпечити, щоб літні люди мали можливість бути залученими, да, бути залученими до участі у значущих для них заняттях, принаймні на рівні громади. Тобто основне припущення – це активність загалом і міжособистісна активність, зокрема, є важливою для успішного старіння. Будь ласка, наступний слайд. От, і хочу сказати, от на прикладі Вишгородської районної ради, де створений територіальний центр соціального управління, там є така група «Університет третього віку», це група активне довголіття, і там зараз обліковується більше тисячі таких людей похилого віку. От, там є три таких напрямки – це художній або творчий напрямок, потім напрямок здорового способу життя і напрямок краєзнавчий. І ви можете тут побачити, да, на цих слайдах різні активності, які ми пропонуємо на рівні громади нашим людям похилого віку. Вони у нас і танцюють, до речі, танці також веде людина похилого віку, вони співають різні українські пісні, вони вчаться музиці, це вони роблять абсолютно вперше, да, але вони, вони отримують досвід. І тут вони роблять фізичні вправи, співають, тобто дуже-дуже багато всього вони тут виконують. Тут у них є заняття з комп'ютерної грамоти, заняття з української мови літератури, заняття з англійської мови, і вони всім цим займаються. Тобто це перший напрямок, потім напрямок здорового способу життя, який веду, власно, я. Тобто я з ними займаюся фізичними вправами, це такі спеціально підібрані, індивідуально під кожного фізичні вправи, які пов'язані з тим, щоб у них витривалість зростала, сила м'язів не падала, баланс, координація, тобто це все спрямоване на профілактику падінь. Також проводжу з ними регулярно, раз на тиждень заняття, пов'язані саме безпосередньо з профілактикою падінь. Ми обговорюємо всі заняття, якими вони займаються, щоб ці заняття виконувались максимально ергономічно, максимально безпечно, тобто, щоб вони не втомлювалися, да, щоб не витрачали багато енергії при виконанні цих занять, щоб вони не перенапружували свої суглоби, коли вони виконують, виконують ці заняття. Також ми відпрацьовуємо навички безпечного вставання, якщо вони впали, це такі, знаєте, ніби трюки, як під час якихось змагань. Да? Тобто ми оцінюємо, що в середовищі їхнього проживання є такого, яке ми, вони могли б використати для того, щоб піднятись. Це можуть бути якісь там полки, навіть книжки, які вони можуть скласти і безплатно, ну, сісти на, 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 на ці всі підставочки і піднятись. Тобто все ми це відпрацьовуємо і також працюємо з середовищем, якого, яке ми змінюємо для того, щоб вони, воно було не захаращене, гарно освітлене і щоб вони там не впали. Будь ласка, наступний слайд. От, але я хочу сказати, що з, моча, з моменту е, такого повномасштабного вторгнення до нашої громади дуже багато доєдналось пенсіонерів з різних регіонів України, які справді втратили свої домівки, вони приїхали і проживають у нас на території громади, як правило, у своїх рідних, але ми відчули, да, наскільки важливо саме цих людей, які втратили дуже багато, залучити також в процес до виконання певних значущих занять. І ми вирішили на рівні от саме людей похилого віку також запровадити таку річ, яку ми, які ми, якою ми займаємося всі, це волонтерство. Тобто є дуже багато досліджень, зокрема і в ерготерапії, які говорять про те, що це дуже значущі заняття. Да? Бо коли люда, людина волонтерить, вона відчуває, що вона щось віддає іншим, і от саме це віддавання чогось іншим, да, як частичка тепла, дає можливість відчути, що людина, вона потрібна комусь. І от у людей похилого віку це дуже гарно спрацювало оце волонтерство. Будь ласка, наступний слайд. Ви можете побачити, отут, от на звичайній кухні однієї з бабусь відбувається процес виготовлення окопних свічок. Тобто за от всю, весь цей час, коли триває війна, буквально невеличка група людей похилого віку однієї громади, да, вона виготовила тисячі таких окопних свічок. Тобто спочатку ми збирали консервні баночки, потім ми закупляли оцей спеціальний віск і так далі. І потім в цей був такий процес свічок, який ми потім тарили в великі коробки і, відповідно, відправляли на фронт. Будь ласка, наступний слайд. Тут ви бачите процес пошиття спідньої білизни також для наших військових на фронт. І одна бабуля, вона розробила таку спеціальну викрійку, це такі великі труси для того, щоб людині в госпіталі було зручно, щоб нічого там не давило, було, вони були досить такі просторні. І вони принесли всі свої тканини і почали це шити. І е, бачите, які вони задоволені цим процесом, що в них це вдалося, і ми також це передаємо на фронт. Будь ласка, наступний слайд. Тут вони вже в'яжуть шкарпетки нашим воїнам, і також ви можете побачити оцей дідусь, да, він такий посміхається е, до цих бабусь. Деякі з них робили це вперше, вони починали обучати один одного, і ці шкарпетки також передавались на фронт. Будь ласка, наступний слайд. Тут вони роблять такі ж, також янголят, це в них є такі різні і соломи, і з тканини, от, і також передають на фронт. І ще, будь ласка, наступний слайд. Тут процес виготовлення москітної сітки. І ви бачите, це цей якраз таки Валентин Сергійович, який дружину вигулював в басейні. Тут він вже плете сітки, і вони можуть годинами це робити. Да? Тобто це розвиває і дрібну моторику рук, і орієнтацію, і координацію. Тобто вони максимально зайняті цей процес. Тобто я хочу підкреслити, да, що ерготерапія – це така дуже унікальна річ, яка це дійсно наука про заняття. І коли Її унікальність саме в тому, що ми маємо допомогти людині, да, бути зайнятими в процес заняття, яке є значущим для цієї людини. І дійсно, на прикладі цих людей літнього віку, з яким, з якими я вже працюю більше трьох років, я бачу власно, як змінюється здоров'я людини, тобто як змінюється і фізичний компонент, і соціальний, і психічний компонент, як змінюється з кожним разом, коли вони зайняті в ці заняття. Будь ласка, наступний слайд. Тут деякі з висловів наших клієнтів відносно волонтерства. І ви можете тут побачити, що для них волонтерство. Да? Тобто я запитала, і вони кажуть, це спосіб взаємодії зі світом і людьми. Тобто вони, бачите, вони підкреслюють, що їм от важливо бути соціально значимими. Да? Вони хочуть брати активну участь у житті суспільства, що це добра справа, яка приносить користь іншим. От. І, відповідно, вони, бач, вони кажуть, що ми знаходимо сили, да? Ми знаходимо можливість для того, щоб доєднуватись і далі, далі бути, відчувати цю значущість і відчувати значимість справи. Будь ласка, наступний слайд. Тобто важливість і цінність ерготерапії, да, є очевидною, коли ми чітко зосереджуємося на можливостях людей, на які вже вплинули старість, хвороба або травма, брати участь у значущих для них заняттях, що сприяє їхньому добробуту та добробуту їхніх громад. І останній слайд, будь ласка, дякую вам за увагу. Такий досвід.
Дякуємо вам за те, те, що ви ще робите, все робите. І, ну, дійсно ми дуже захопилися е, е, людьми з ампутаціями, з пораненнями, е, але, можливо, іноді забуваємо про старших людей. І, ну, це дуже вражаюче, це все, що ви робите. Дякую дуже.